Так, друзі, привіт! Наступні відкатні ворота виготовлені нами у нашій майстерні. І встановили ми вже їх все. Все працює. Зараз вони пішли на відкрив. Сигнальну лампу встановили. Також фотоелементи. Так воно все працює. Гарно, чітко. Зупиняється зараз. Так. І тепер не закрив. Не закрив, фотоелементи спрацьовують. Бачите, пішло на відкрив. Спрацьовують. По матеріалі, що ми тут використовували, вісімдесят на сорок, трійка рама основна, шістдесят на сорок, профільна труба і шістдесят на тридцять. Ну, такий дизайн був, то нам дав сам замовник такий дизайн. І ми так його по дизайні, його малюнку зробили. По блясі, що у нас тут є? Оці жалюзі вісімдесят дев'ятнадцять, двосторонній мат. І оці панелі також прямі. Такий встановили ендікер замочок. О, працює він. Зараз на відпечаток пальця тільки зі середини на любе. А тут вже коди є, все, ну то вже замовник собі ввів коди. Так як його немає, так він працює на закритий. Фурнітура, фурнітура, автоматика і замок. Це все я замовляв в компанії «Нові ворота». Фурнітуру ми тут використовували вісімсот кілограм, господар називається, вісімсот кілограм навантаження. Так, автоматика. Тут ми використали Miller Technics тисячний. Прекрасна автоматика. Рекомендую. І зразу ж монтували отакий Wi-Fi модуль. Все воно вже працює, все чітко. Що ж, друзі, отут ми таку зробили пешку, вставили металеву, також профільної труби, просто тільки для підсилення. Тому що брама є досить по вазі важка. О, таке зразу ж допрацювання. Все воно працює ідеально. Ідеально. Дзвінок до замовника, і він зараз закриває її сам з, інш-, з іншого боку області. Так, кілометрів звідси буде більше ста. Бачите? Все Wi-Fi модуль працює відмінно. І в нього на телефоні висвічує, як брама закривається. Ну, то кому більше цікаво, заходіть в інтернет на компанію «Нові ворота», там все пояснено, пояснюю і розказую.
Так що, друзі, кому потрібні відкатні ворота, автоматики, фурнітури, звертайтеся. Виготовляємо відкатні, розпашні. Також є вибір замків. Якось так. Ну що, всім мирного дня, саме головне. Слава Україні, працюємо.